Б'юсь об заклад, ви виховуєте дитину невірно. А як насправді правильно виховувати дитину? Які принципи здорового виховання ви знаєте? Це мала частина питань, які виникають у батьків під час батьківства. В цьому відео ви дізнаєтесь цілих п'ять принципів, як виховати дитину, що буде вам вдячна у дорослому віці. Мене можна привітати, я став татусем в цьому місяці. І один мій клієнт спитав: Саша, а на чому базується твоє виховання? І це стало дуже цікавим питанням для мене, яке запустило у мені рефлексію. І завдяки його питанню і нашому з ним діалогу я сформував одразу цілих три принципи, на чому я будую своє виховання. А потім додалося ще два зверху. І вже ж я захотів поділитися цими базами з вами. Тож влаштовуйтесь позручніше, і к кінцю цього відео ваше уявлення про виховання точно зміниться. Але стоп, стоп, стоп. Наперед зауважу, що під час перегляду ви можете відчути якісь неочікувано неприємні відчуття в тілі або емоції. Хм, ну насправді, як і при вихованні дитини, ви іноді можете відчути якісь несподівано неприємні почуття і відчуття. І ви можете гадки не мати, звідки у вас такий дивний стан. Це може бути свідоцтвом того, що ви були травмовані в своєму дитинстві в цій конкретній зоні. Тож я пропоную вам бути сьогодні уважними до свого тіла. Можливо, воно вам сьогодні щось новеньке про вас розкаже. А я вітаю вас на каналі HollyPsy, я психолог, і ми починаємо дослідження процесу виховання дитини. Один із моїх ключових принципів виховання – не загадувати, що я точно знаю, як дитині буде краще. Я збираюсь знайомитись з дитиною, а не нав'язувати дитині своє бачення її, точніше, правильно говорити, неї, так? Цей принцип знайомства з дитиною не означає, що ви ніколи нічого не будете очікувати від вашої дитини. Акстітесь! Будете, звісно. Це ваша дитина і, звісно, ви чогось будете від неї очікувати. Тому що ми всі живі люди. Разом з тим важливо бути готовими по-здоровому розчаровуватися в тому, що дитина може не виправдовувати наших очікувань, не бути тою, ким ми хочемо її бачити, чогось не знати, обрати не ту професію, любити не ті самі предмети, які ми вчили, і так далі. Це нормально. Але якщо ви навіть думки не можете допустити, що ваша дитина не буде знати математику, або інший будь-який предмет, або зробить якийсь вибір, який ви не тьфу-тьфу-тьфу, який ви не одобрюєте, спробуйте в цьому випадку взяти на себе відповідальність, що це ваші непророблені психологічні травми або ваші вади психологічного розвитку. Це те, чим вас обділили батьки, чого не навчили батьки, або вчителі, або інші вихователі. І в дітях, якщо у вас десь є протяги психологічні, сквозняки, да? В дітях ви їх побачите в десятеро більше, навіть якщо в дитинах не буде цього. Але давайте чесно, ви для дитини хочете, щоб вона такою-такою стала, або для себе. Вже після відповіді на це питання продовжуйте це робити. Тож, підсумовуючи, я не збираюсь зробити правильну дитину, правильну людину, советского чоловіка, товариша і друга. Я збираюся познайомитися з цією людиною, яку я народив. Але при цьому задаючи певні адекватні рамки для розвитку дитини. А що я маю на увазі, дізнаються в наступному поінті тільки ті, хто підпишеться прямо зараз. Під час виховання я буду старатись не ліпити з сина якийсь шаблон, якогось персонажа, вигаданого мною в моїй голові. Я спираюсь зробити певні рамки адекватності і етичності, в яких моя дитина зможе вибудувати себе сама. Не без моєї помічі, звісно, але без втручання в змістовну частину цього процесу. По суті, я збираюсь розповісти своїй дитині як, а не що. Розумієте? Я хочу надати дитині можливість обрати самому, що він хоче робити, в який навіть спосіб він хоче робити, але закласти певні норми того, на що він буде спиратися, роблячи той чи інший вибір. Наприклад, я не збираюсь дитині нав'язувати, що правильно бути айтівцем, або психологом, або будь-ким взагалі. Я буду пояснювати дитині, як функціонує ринок, за якими правилами, що таке гроші, чим вони являються на ринку, чим вони являються в психологічному сенсі, і давати, по суті, ці інструменти для аналізу моїй дитині. Також я збираюся цікавитися тим, що цікаво дитині, і разом з ним будувати стратегію його майбутнього в тих рамках, які я знаю, спираючись на всі ті інструменти, які я буду передавати поступово сину. Наприклад, буду пропонувати спиратися на етику, гідні стосунки і певні чесноти при досягненні цілей, а не на використання людей як свого ресурсу. Подібне буде стосуватися і стосунків мого сина з дівчатами, да й взагалі оточуючим світом. У мене немає певних чітких ідей, що жінка повинна бути от така, чоловік от такий, вони отак от склеїлися і все правильно <laughs> функціонує.
Але я маю певні уявлення про способи побудування стосунків. Наприклад, що бійки у стосунках руйнують стосунки, що неможливість сперечатися і конфліктувати в стосунках не розвиває стосунки, що такий-то набір маніпуляцій шкодить іншій людині, а значить і стосункам в цілому, що, не знаючи своїх кордонів, неможливо побудувати кордони з іншою людиною. Мені здається, ці інструменти допоможуть моєму сину зорієнтуватись, як саме він хоче будувати стосунки і яким саме він бачить свою роль і роль свого партнера. Бо, на жаль, багато хто з нас стикнувся з нарцисичним вихованням, коли за нас краще знали, що і як функціонує в цьому житті, якими повинні бути ми, якими повинні бути інші люди, і в ітозі виросло достатньо травмоване покоління, яке, на щастя, вже загоює свої рани, окрім тих, хто вирос там, десь на сході. Але якщо вас виховували саме в такий спосіб, де ви не розумієте своїх бажань, де ви тепер не можете побудувати щасливі стосунки, де ви не розумієте, чого ви хочете знову ж таки від професії і від життя, я запрошую вас в свою особисту терапію. Бо саме психотерапія допомогла мені і допомагає моїм клієнтам знайти в широкому сенсі шлях до себе, вирішити свої поточні задачі і починати жити більш щасливо і більш наповнено. Контакти в описі до цього відео. Не нехтуйте своїм психічним станом і найближчою зоною розвитку. Я хочу виховати сина за принципом найближчої зони розвитку. В психології є таке поняття, хм, яке саме за себе каже. Найближча зона розвитку. Я не буду від малюка вимагати говорити, а від однорічки читати, або бігати стометровку у дворічки. Всі зони розвитку ви можете, по суті, загуглити в інтернеті. І я очікую розвивати свою дитину покроково по мірі його зростання. Бо я чітко знаю, наскільки багато проблем приносить невчасне зростання. Ці діти, які в шістнадцять відчувають себе на двадцять, по факту відчувають вічний синдром самозванця. Бо цим шістнадцятирічним ніколи не може от прямо зараз стати двадцять, бо їм шістнадцять. Але в той же час, відчуваючи себе на двадцять, вони не можуть насолоджуватися зоною розвитку шістнадцятирічки. І якщо мала дитина чує комплімент, що вона значно розумніша свого віку, це в майбутньому нещасна дитина. Точніше, нещасна доросла, яка буде відчувати себе всередині ображеною дитиною. І таким людям, знову ж таки, також потрібна буде психотерапія, щоб відгорювати те, чого у них не було і ніколи не буде, і наздогнати свій реальний вік. Не будьте такими батьками, піклуйтесь про своїх дітей. І не менше піклуйтесь насправді і про себе.
Все краще дітям. Хм. А чого? От реально, чого все краще повинно бути дітям? Мені ближче підхід. Маска спочатку на себе, потім на дитину. Бо дитина буде робити те, що ви робите, а не те, що ви їй кажете. Якщо ви пожертвуєте своє життя заради дитини, то дитина навчиться жертвувати життя. Розумієте? Дуже часто такі діти відчувають провину перед батьками і провину починають використовувати як спосіб будувати стосунки з іншими. В ще гіршому варіанті ці діти можуть сісти на шию батькам або іншим оточуючим дорослим в своєму оточенні. Сорі за тавтологію. Тому чому би нам не кайфувати разом? Чому би нам не піклуватися про себе як про батьків і про дітей як про дітей? Давати краще собі і давати краще своїй дитині. Звісно річ, в тих обмеженнях, яких кожен з нас має. Бо, походу, існує стереотип, що коли я піклуюсь про себе, то це якийсь кончений егоцентризм, що я забуваю про всіх інших. Ні, якщо я вмію якісно і класно подбати про себе, то у мене є ресурс дбати про інших. Воу! Робіть це! І будете щасливішими, ви і ваші діти. І буде у них вдячність, а не провина. І у вас буде до себе і вдячність, і до дітей. І ви не будете очікувати, що дитина вам щось винна після цього всього. Ну, евріка ж, всі, всі у виграші. Провину нехай відчувають всі ті, хто ще лайк не поставив, дивлячись відео прямо до цього моменту. Ну, якщо дивитесь, вам же ж подобається, а? Люди, які не відчували себе значущими впродовж свого життя, стаючи батьками, можуть захотіти починати відіграватися на дитині, вдаючи з себе Бога, всесильного і всезначущого. Угу. Але окстітесь, для дитини ти і є Бог в перші роки його життя. Тобі для цього нічого не потрібно робити. Просто будь батьком або матір'ю цієї дитини. Це є до чого? Такі батьки можуть сильно заграватися в те, що вони все знають, і не звертатися за допомогою тоді, коли вона необхідна. Татусі можуть зневажати матусь, які начебто не можуть втішити дитину. Матусі можуть зневажати татусів, які не можуть правильно взяти її на ручки. Обидва в парі можуть не звертатися зайвий раз до лікарів, або друзів, або інших знаючих людей, батьків своїх тих, тих же ж самих, щоб дізнатись, які інструменти там можуть краще працювати. Не звертаються там зайвий раз в інтернеті, не дивляться інформацію. І в кінечному рахунку вони неминуче травмують дитину. Тому я в своєму вихованні вже звертаюсь за допомогою, ну не прям усюди, куди можна, але часто звертаюсь за допомогою туди, де, мені здається, я її можу отримати. В тому числі це і колеги, і психологи, Ну, і інші лікарі, звісно річ, неонатологи, акушери, педіатри, там ще впродовж вагітності, наші батьки, в тому числі наші батьки допомагають нам з часом провести час з дитиною, допомагають нам з їжею, тому що не вистачає іноді рук. Я активно звертаюся за допомогою, і я вважаю, що батьки, особливо маленької дитини, та й дорослі також, заслуговують на допомогу. Да всі люди заслуговують на допомогу. І це нормально просити допомогу і отримувати допомогу. По суті, це як позиція учня. Ми повертаємося до першого пункту, де ми не вдаємо, що можемо все, знаємо все, можемо все передбачити і виховати сверхлюдину або совєтського чоловіка. Тому вивчайте свою дитину, вивчайте себе поряд з вашою дитиною, вчіться, в тому числі у вашої дитини. І буде вам сімейне щастя і благополуччя.